Шовк, льон, натуральні всі тканини, все преміум якість. Це я все розповідаю вам про бренди Tricot Chic та Tiziano Santandrea. Зроблено в Італії. Все зроблено в Італії. Якість преміум. Зараз перший блок, який ми будемо дивитись в цьому е, лоті, це лот номер три. Ми з вами дивимося. Це е, речі одягу Tricot Chic. Якщо ви передивлялись попередні наші відео по цим лотам, то ви бачите, що дуже багато моделей йде у повторі, ну тобто із лоту в лот, із лоту в лот одні й ті ж моделі. Це по Tricot Chic. По Tiziano там е, різноманіття у нас е, більше. Дивіться, які класні штани. Це тканина, вироблена спеціально для цього бренду, саме для цієї, цієї колекції. Тема Луна Парк.
Наче що можеш робити.
Льон. сто відсотків льон. Так, давайте подивимося. Така аплікація.
Армані, якщо вже то з маленької букви, не треба щоб велика ціна, щоб з маленької.
Це преміальний бренд.
Не потрібно. Тут можеш дописати ще кома до Армані. Кількість лоти чотири одиниці,
Так, це Tiziano штани.
кома, ціна п'ять євро за одиницю.
І остання одиничка. Давайте тут я вам покажу якість.
Тут все добре по цьому
Так, до речі, тут нема е, так, чохла. Тому, якщо ваш, ви будете цей лот забирати, лот номер три, то скажіть мені, щоб я дала чохол до цього платтячка. Натуральна бавовна і прошва. Tiziano, Tiziano Santandrea.
Добре.
Так, дивіться, також у нас йде це преміум бренд, ніша така,
За лоти тире лоти.
брендована фурнітура.
Тут десять євро дописано.
Тут у нас особливість, що бренд виробляє одяг великих розмірів. А у е, Tricot Chic дуже багато речей буде в розмірі сорок два. сорок два – це впевнена емочка.
Якщо ви хочете знати розмір кожної моделі, то, будь ласка, зателефонуйте нам по телефонам, які вказані в описі, чи напишіть Viber, Telegram, і ми індивідуально покажемо вам лот та прокоментуємо розміри.
Не Ростовки, а Ростовки.
Ці бренди випускаються малими партіями, партіями, тобто і сток невеликий, тобто його не буде такій дуже великій кількості, як мас-маркет.
Ціна двісті дванадцять євро, двісті. Там є різниця. Варіанти не треба варіанти
Дивіться, яка сорочка класна. Розмір зразу, от, дивіться, п'ятдесят шість.
Ціна дванадцять євро за одиницю
І ви бачите декілька речей у Тіціано на такому брендованому вішаку.
написано. Ви тут що зрозуміли,
Ці речі ви получите з цими фірменними вішаками.
Ну, знаєте. Ціна дванадцять євро, кома двадцять центів, а не тире.
Ззаду шовк йде,
двадцять євро подає. Що, ще раз як? дванадцять двадцять. дванадцять, кома двадцять центів. Не треба тире, кому поставити.
спідниця карандаш, плаття довге,
І оце повідомляє. Та як у нас п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. дванадцять кома двадцять.
подовжений рукавчик, камні Сваровські. Все дуже продумано. Такий гарний дуже комплект в стилі Міссоні.
Кома. Ціна двадцять п'ять євро за одиницю.
Футболка така прикольна. І остання одиничка – це плаття також з подовженим рукавом. І в подарунок ви отримаєте сумочку.
На вибір.
Сумка натуральна шкіра, сумка Італія. Це такий приємний для вас бонус. Показувала вам е, всі речі Єлізавета, коментувала Алла.
Мирного вам неба, па-па.
Па-па!